Всім привіт! Мене звати Олександр. У 2023 році ми з сім'єю купили собі дачу. Думали, що дача – це про шашлики, про відпочинок, щось там поробити. Але попередні власники чомусь дуже багато говорили про те, що багато роботи, тут дуже багато роботи. Ну, я думаю, ну багато роботи, ну так, багато роботи, ну що там те зроби, все зроби, десь все. Ну і коли вони поїхали, то мені так все виглядало гарно, тому що нам дуже пощастило. Насправді ми купили дачу в дуже гарних господарів. Тут все було дуже охайно, дуже доглянуто, багато квітів, багато дерев, все насаджено, все чистенько, гарненько, травичка покошена. Я думав, що це якось так воно нормально, так якось робиться. А коли вона стала наша, то це все впало на нас, і я тоді зрозумів, як це насправді складно. І скільки, що таке дача, що таке багато роботи. Давайте сьогодні я познайомлю вас з нашою дачею. Наша дача складається з двох ділянок, тобто фактично це 12 соток, будинок, город, сад, газони, там присадибна ділянка і таке інше. Зараз ми пройдемося по ділянці, я покажу, що де росте, тому що на ділянці всього близько 35 дерев, кущі, виногради, квіти різних видів, багаторічні троянди, однорічні насадження. Цього року садили тюльпани, сьогодні будемо знов садити тюльпани. Тобто тут дуже велике різноманіття рослин, за якими треба постійно доглядати, треба щось робити. Але краще побачити, як воно виглядає самим. Отже, що все починається? Ми входимо на нашу дачу, тут місце для машини, тут у нас зона, де росте багато квітів, ну зараз осінь, звичайно, попадало листя, тут багато росте тюльпанів, нарцисів, троянди, всякі дзвоники, тут дуже гарно. Тепер ходімо далі. Тут у нас ростуть юки, і, що важливо, біля юків в мене посаджених два гранати. Це гранати, не знаю, забув. Посаджено два гранати, їх потрібно буде накривати, тому що це рослини екзотичні, вони бояться холоду. Окремо буду знімати пізніше відео про підготовку рослин на зиму. Ідемо далі. Значить, тут у мене абрикоса, ще, до речі, стоїть зелена, колись опаде листя, мені треба буде знову вигрібати, бо якщо звернете увагу, то вже листя трохи погреблено, я вже вчора працював. Тут класна стоїть вишня, тут вишня черешня. От тут у мене стратегічний запас тепла на зиму. Дубові, трьохрічні, сухі дрова. Ну, життя в селі воно таке. Тут у нас клумби, на клумбах також дуже багато всяких квітів росте. Зараз його нема, тому що осінь, але Літом, весною, літом, коли піде тепло, тут буде все буяти, цвісти, тут буде дуже багато всяких бджолів, метеликів, чим подобається нам жити на дачі. У нас є маленька дитина, вона може собі тут разом ходити, бігати, і боса, і між квітами, і під деревами, і кататись на велосипедах, і на самокатах. У нас там є батут, є гірка. Далі в нас є така зелена зона. Я зауважу, багато чого було посаджено і, скажімо так, викохано попередніми господарями. Моє завдання зараз його підтримувати і досаджувати те, що мені не вистачає, або те, що мені вже хочеться для нашої сім'ї. Тут у нас значить, місце, ну, зона, де ростуть дуже смачні чорні такі ранні черешні. За них треба із шпаками конкурувати. Тут у нас яблуньки, тут я цього року от посадив нектарин, але поганий приріст. Я за ним доглядав, дивився, мені хтось писав у тіктоці, що я траву під ним якби не обкопав, через це погано виріс. Не знаю, але приріст буквально 7 см, ну, ще росте. Тут нектарин, тут яблуні, там ззаду, позаду батута, порічки червоні, порічки жовті, смородина, груші, тут яблуні осінні. Коротше, в цьому саду всього достатньо для того, щоб одна сім'я могла там комфортно жити. Коли ми розглядали будинки за містом, я дуже хотів, щоб там була земля для садівництва та городництва. Ну, для садівництва землі, як ви бачите, тут достатньо, хоча вона вже зайнята деревами, я досаджую в вільних місцях. Для мене було дуже важливо, щоб була земля для городництва, тому що я сам народився і виріс в селі, для мене нормально вирощувати там огірки, помідори, салати, полуниці, суниці, таке інше. Тому а коли я побачив, що на даній ділянці є така земельна, скажімо, ділянка, тут, ну, тут там 2 сотки чи 3 сотки землі, для мене це було дуже, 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 дуже класно, тому що я знав, що я тут буду вирощувати те, що захочу. В даному місці ми в цьому році посадили полуницю під агроволокном. Тут, значить, надрання, рання, середня, пізня, ремонтантна суниця, полуниця. Висаджено 150 кущиків. Ми спробуємо такий досвід, скажімо так, закритого способу вирощування. Я сподіваюся, що буде менше бур'янів, тому що часу літом дуже мало, коли треба прийти після роботи і ще сапати, і поливати, таке інше. Тому тут буде капельний полив. Сподіваюсь, не буде бур'янів. Тут у мене полуниця, тут у мене посаджено 60 кущиків суниці ремонтантної, яка буде нас радувати ягодами все літо. І ось навіть зараз ми бачимо, що є сунички, які можна з'їсти. В цій ділянці городу у мене вже посаджений часник зимовий, цибулька рожева, цибуля біла, цибуля корчушка, от уже видно, рядочки посходило. По правильному потрібно посадити за 30-40 днів до стійких морозів, от уже в мене посаджено, вже так як треба. Позаду мене мій малинник. Значить, в цьому році я його дещо омолодив, досадив деякі види нової малинки. Зараз, як ви бачите, присутня ще малина жовта. Далі там є ремонтантні сорта, є червона малина. Значить, я окремо зроблю відео про підготовку ремонтантної малини до зими, обрізку, підживлення, кроплення, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал. Ягоди ми й досі збираємо, у нас дитина дуже любить сама прибігти, позбирати, побігти, тому вона в нас, я вважаю, достатньо там екологічно чиста. Я її протягом року жодного разу нічим не бризкав, нічим не обробляв, тому що я вважаю, що все-таки, якщо ми хочемо, щоб її їла дитина, то вона має бути, ну, максимально чиста. І ось як ви бачите, ось прямо зараз є ще така малинка. Позаду мене вхід до нашої бесідки, мангал-зони, але отут, по цій стороні я цього літа висадив дуже багато горщиків з квітами, з петуніями, деякі ще досі цвітуть, хоча вже були перші приморозки. І, що важливо, я спробував, значить, вирощувати в себе на ділянці інжири. Я купив в цьому році багато інжирів, деякі в мене в відкритому ґрунті ростуть, деякі в закритому ґрунті. На жаль, в цьому році ми не встигли отримати врожай, тому що, ну, не встигли. Чи вони повільно росли, чи було коротке літо, в принципі, і весна була складна, всі знають. Але от у мене там близько 10 горщиків з інжиром, які я буду пізніше також готувати до зими, про що буде окреме відео. Тут у мене, значить, трояндова алея. Як ви бачите, деякі троянди ще досі квітують. Дуже приємно, літом тут все дуже класно, дуже багато бджіл, гул, все цвіте, все пахне. Ці троянди, вони досі пахнуть. Так, і досі пахнуть. В цій зоні, значить, я понасаджував нових тюльпанчиків, понасаджував аліумів. Подивимося, що це за цікаві такі рослини. Також у мене тут ростуть два гранати. Подалі в мене росте спаржа. Цікавий продукт, але не всім рекомендую. І зараз ми плавно переходимо в нашу, скажімо так, святу святих мангал-зону. Це наша свята святих, наша бесідка, місце відпочинку. Ми ж, власне, для цього дачу купляли, щоб нічого не робити. Значить, тут у нас мангал-зона, тут ми жаримо м'яско. А тут я собі того року зробив подарунок на день народження. Я купив таку коптильню від компанії. Компанія не буду рекламувати, бо мені за це не платили. Але коптилочка класна. Значить, копчені реберця виходять просто класно і не складно. Значить, вся бесідка у нас, скажімо так, в українському стилі. Ми тут від себе багато не додавали, тому що коли ми купили дачу, попередні власники і попередня господиня до цього дуже так відповідально, я не знаю, патріотично віднеслася. Нам це дуже зайшло, це прям так душевно. І от у нас тут і українські, значить, такі, ну, штори з українським орнаментом, і там горщики, тут декоративні, там цибульки. Тут були старі такі сухі букети, але цього року ми оновили, щоб вони мали такий, ну, якби свіжий гарний вигляд. От Все свіженьке, гарненьке, щось птахи їх обдьобують, видно, вони думають, що це квіти. Їстівні тут ось сухоцвіти. Значить, тут ми за цим великим столом ми збираємося там з батьками, з друзями, з кумами, самі. Там у нас, значить, знаходяться елементи, скажімо так, вжитку минулого. Ну, вони, звичайно, ну, якби для декора, ми особливо нічого не робимо, але тут отак собі ми спокійно відпочиваємо, нам все подобається. Це було перше знайомство з нашою дачею. Ми показали вам, як ми живемо, провели екскурсію, показали, що в нас росте, що ми маємо. Дача — це місце, де ти морально не втомлюєшся, а скоріше розвантажуєшся, тому що там читаєш новини, десь там щось відбувається, пішов на город, посапав, і через 20 хвилин самопочуття краще. Для нас дача — це місце, де ми себе відчуваємо дуже комфортно, і я сподіваюся, що ми могли би це тепло, комфорт і якби цю якусь сімейність там вам передавати, показувати, ділитися нею. Я хочу з цього каналу зробити не просто YouTube канал, а якусь дачну спільноту. Я сподіваюся, що те, що я і наша сім'я робить, буде вам корисно. Тому всім, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Наш канал називається «Дачні будні», тому що це не про якісь окремі дні чи про вихідні, це про те, як ми тут живемо. Це канал не про красиве життя, не про там все вилизано, все вичищено. Ні, ні. Листя впало, то впало, там десь бур'ян росте, десь павуки є. Ну, тому що так життя йде, це село, тут не можна. Або це треба тут жити, тільки це робити, або якось жити з цим в гармонії. Ми живемо в гармонії, стараємося, звичайно, щоб було максимально там чистенько, гарно, але ну так є. Тому підписуйтесь на канал.